Сьогодні 29 червня. Так, на сьогоднішній день така вже соя. Уже викидає ось стрючки. На полях соя там взагалі. Ну, якщо то отака низенька. І дуже багато в бур'янах. Люди не вспіли пообробляти. У нас теж лободи, воно видно по сої мені, що лободи вистачає. Це перетримав. Перетримав тиждень, поки ждав, поки прийде Фелікс. Перший раз я обробляв Геліус. Геліус працював дуже добре. А от Фелікс перетримав я, і вже він на неї не вдіяв. А так я прошлий рік Феліксом один раз прискав, то нібито непогано. Але це самі дешеві гербіциди. В цьому році Раундап навіть не купував, тому що прошлий рік Раундап не спрацював. Оце все було в лободі. Оце отак зелене, ну я звідти потім покажу. В цьому році посіяли ось на сусідському городі 25 соток. І теж отак до половини. І туди дуже багато лободи. Дуже багато лободи. Воно видно, як вона терчать вершки. І там нічого не буде, ніякого урожаю. Ось тут оцей клиночок. Це клинок я передозіровка, коротше. Геліусу я давав 180 грам на 50 літрів, а Феліксу давав 30 грам на 10 літрів. Ну так. І там Феліксу, оце де я показав, що спалив, додав 40 грам. Нібито 10 грам, а передозіровка добра. Так, тут у нас, ну, в середньому по висоті десь приблизно сантиметрів 60. Тут є і 80 сантиметрів висотою. Сіявся я 9-го налаштовував. Ось отут налаштовував. Тут взагалі рідко було. Потім додав. Щось мені здалося, що мало. Добавив ще, і воно де густіше в цьому році, щось незрозуміло. Де густіша була, там і вища вона. По прошлому році я знаю, що там, де низенька, вона швидше всього достигне і просто попада на землю.
А там, де зеленіша, вона ще тижнів два буде достоювати. І 15 соток у нас пшениці. Пшениця в цьому році дуже погана. Дуже погана. І тут прошлий рік була соя. І після сої така пшениця. Не знаю, чи то гербіцидів тут дуже багато в землі було. Бо тут 20 років ніхто нічого не сіяв і не орав навіть. І по пшениці дуже багато ваточника. З ваточником взагалі біда. Ну, така соя на 29 червня. У нас тут нібито ще й непогана по висоті, а на тому городі взагалі вологи немає, рости не хоче. А по лободі прошлий рік, ну звісно, на полях такого робити не будуть і не будеш. Ну, на таких територіях, де сильно багато очаги цього лободи, то прошлий рік я ходив просто-напросто вершки. Насіння саме зрізав, поки ще воно там. І його виносив. Ну, у мене прошлий рік було всього-навсього 55 соток. Може 60, я вже й не пам'ятаю. Сої. І тут оце. Там, де лобода, коротше, ніякого урожаю не буде. Оце ось попалене. Але воно відходить. Я бачу, відходить, воно набагато було жовтіше. Воно, оцей кусок, клинок був отакий весь. Листок отут був отакий. Жовтий-жовтий, наче нібито осенню. Ну, я не знаю, що буде тут. Побачимо. Рівно гектар у нас сої. Обробляли ми в цьому році 1 і 1 і, мабуть, і 3 гектара. Ну, 1,3, так, 1,3 гектара. Ну, така сойка непогана. Надіємося на дощі. На дощі надіємося, тут хоч трохи поливаємо помідори, тому що сохне все. Навіть гарбузи горять. Накриття таке. Але рятує те, що ночі холодні. То вона ще нібито так стоїть, не горить. Тут у нас солома, солому ми не палимо, всю солому стягуємо сюди. В цьому році з соломою, звісно, буде трошки, трошки не так. Бо нам Нема як сюди під'їхати. Буду десь складірувати там. І нехай вона там буде як якийсь як компостний участок виберу на тій землі. І нехай там буде. Головне оборати, щоб ніякий дурень не спалив. Так, і сойка тут з цієї сторони. Вже викидає воно стрючки. Добре. В цьому році посадили трохи соняшника на олію. Все, переходимо на підножний корм. Борошно вже міняємо на свою пшеницю. <laughs> Олію вже посадив на насіння гірчицю. 2 сотки, але трошки неправильно зробив. Потрібно було посадити 2 сотки гірчиці, чи сотку гірчиці і сотку рапсу. Рапс мені дуже сподобався, я удобрював. У мене тут повністю оцей кусок був засіяний гірчицею, я його вже восени приорював, гірчицю. А тут був рапс. І по рапсу мені дуже сподобалося. Можливо, оце цей участок після картоплі. І вона така висока тут, тому що тут був рапс. Оце зелена, це соя по сої. Воно нібито зелене, але там максимально там десь 70 сантиметрів десь містами є, а так 60, 55, 60. Так, будинок. Будинок у нас повністю вже він наший. Ми його прошлий рік купили, люди захотіли бистренько його продати. Потрібні були кошти їм. І посадили тут перший раз картоплю, цибулю і часник. Сказати, що тут років 20 ніхто такого нічого не садив, я скажу, що ефекту не дуже то багато. Була тут соя, оце тут на цьому місці була соя, бо ми ще з прошлого року планували, якщо ми його будемо купувати, цей будинок, то ми тут посадимо картоплю, наче перенесемо. От. А часник взагалі у нас, там, де він постійно в нас був, на тих містах ми змінювали. У нас був він кращий, набагато кращий, ніж тут. Тут воно не дуже добрий часник. Цей будинок ми використовуємо як сушку зерна. Прошлий рік сушили зерно. Зараз я вибачаюсь, тут бардак, тому що он попідмітати потрібно. О, після часнику. Часник отак у нас буде сохнути на проволоці. Тут провітрювання постійно.
О, тут у нас. Ага, ми тут не зайдемо. Так, тут у нас ще не розібрано оця літня кухня і воно сарай. Ну, тут приблизно 4 складометрів дров є. А тут у нас вже проживалець є. Тут теж бардак. Ось вже гавкає. Хтось підкинув нам оце собача невелике. О, довго я його ловив. Хочу зразу сказати, хто викинув цю собаку, козьол. О, привела вона отаке цуценя в неї маленьке, беззубе. Хай провітриться трохи, бо запахи після них. О, а ми пройдемось трохи. Мамку вигуляємо місяць. <clears throat> Іди сюди. Давай. Далеко не біжи. Зараз тут прикрить, бо не дай Бог там мишей травив. Ще ухватить. У пшениці в себе тиждень її ловив, не піймав. Тоді сусідка її піймала у себе в пшениці. Ну, я пецика залишу. Так, оця розвалюха така. Попідштукатурював трохи. Розібрав, отут будинок був, сарай був. Отак ряд сараїв стояло, мабуть, метрів 15. І тут все воно дерев'яне. Ну, тобто, за будинок і частину цих, як їх, переоформлення ми вже повернули. Ну, плюс здали 700 кг битої сої по 8 гривень, бо дорожче її вже ніхто не брав. Ну, надіємося, що в цьому році вона трошки. О, вже гавка. Хто тут гавка? А? Хто тут гавка? Це вже ми йому знайшли будинок, уже де він буде жити. О. Було їх троє. На жаль, двох немає. У них не відкрилися очі. Позросталося воно, чи воно з народження таке, я не знаю. Я не знаю навіть скільки їй, я не можу оприділити, скільки їй років цій собаці. Але було ж шкода її, ну, живе все-таки. Так от і хазяйнуємо. Цибуля теж на цьому місці не так собі. Ну, нібито є при чому.